Астрологічний прогноз стосунків Трампа з Володимиром Зеленським. А в карті Володимира Зеленського на даний момент немає якихось значущих дуже кризових положень планет, які позначали наприкінці лютого або в березні в Зеленського крах, або якісь дуже жахливі події з ним пов'язані. Складні показники в карті самого Дональда Трампа – це криза не Зеленського, а криза Трампа. І також є складні показники в карті Незалежності України. В карті Незалежності України, як і на початку повномасштабного вторгнення, район двадцять другого лютого – це протилежність проти Дня Незалежності України. двадцяте числа серпня – це протистояння проти двадцятих чисел лютого. Таким чином, зараз ситуація у України протистояння в цілому, як і України, як України в цілому. А ця енергія, вона протистояння пройде наприкінці лютого. Також в карті Незалежності України затемнення місяця, яке вже впливає, хоч і відбудеться тільки чотирнадцятого березня. Воно буде знаходитися поруч з Марсом. Карта Незалежності України Марс означає війна, і це означає, що це затемнення, воно дуже буде впливати на війну як процес торможення. Сатурн, планета торможення, вона буде проти Марса підсилюватись затемненням, і тому затемнення березня на війну буде впливати як гальмуючі процеси. Але Сатурн – планета поступова, вона не означає різких процесів. В карті ж Дональда Трампа найбільш сильна криза зараз відбувається. Вона пов'язана з тим, що планета Сатурн, планета обмежень, вона знаходиться майже під кутом дев'яносто градусів до планет Трампа, роблячи йому обмеження, тобто, що він не може робити те, що він хоче. Вочевидь, Трамп не дуже любить планету Сатурн, бо в його карті вона ослаблена в знаці зодіака Рак. Він не любить обмеження, він не любить правила, він не любить рамки. Тож Сатурн, його ситуація підштовхує, ну, слухатись правил, слухатись рамок, а він цього не хоче. І ця криза в Трампа найбільш сильна буде в березні, найбільш точні аспекти. Тобто, чим ближче до березня, тим він більше стикається, що не виходить швидко вирішити проблеми війни. Сатурн означає закономірно, поступово, з тою швидкістю, яке він хоче. Ну і він хоче емоційно це, ну, якби скинути цю енергію, але це не виходить. Сьогодні записано відео, завтра воно виступиться про цю ситуацію, відео розказано більш детально.
Що ж стосується позиції Зеленського в карті Трампа, то Уран, який символізує водоліїв, і Зеленського в тому числі, відносно карти Трампа знаходиться на горі. Це означає, що Трамп бачить Зеленського на горі, тобто він не буде його скидати. <clears throat> І це означає, що, ну, але по карті Зеленського, самого Зеленського, аудит його діяльності, він, я прогнозую на дві тисячі двадцять шостий рік, і, можливо, двадцять сьомий, на двадцять шостий більше, коли планета Плутон, планета Аудіта, з'єднується з позицією його Сонця. Тобто це ще не дві тисячі двадцять п'ятий рік. В цілому ж Зеленський буде президентом, за моїми прогнозами, як мінімум всю весну. І питання щодо того, щоб він переставав бути президентом, почне потроху активізуватися з літа, коли планета Уран почне потроху переходити в знак зодіака Близнюки. Тож я прогнозую перевибори Зеленського десь в період з літа дві тисячі двадцять п'ятого до весни дві тисячі двадцять шостого. Точно не знаю коли, але в цьому діапазоні. А, такий астрологічний прогноз. Запрошую бажаючих долучитися до збору на Збройні Сили України, який я проводжу наприкінці кожного місяця. Карти для донатів ті самі. Більш докладну інформацію про політичну кризу очікуйте в завтрашньому відео. Дякую вам, на все добре.